Христос посеред нас, дорогі наші глядачі. Нині на богослужінні читається Євангеліє, в якому розповідається, як Христос на простому прикладі спростував несправедливе передання, що у суботу не можна робити справ навіть милосердних. Ось його слова. Чи знайдеться між вами людина, яка, маючи одну вівцю, не піде по неї і не врятує її, коли вона впаде в яму у суботу?
Нині Свята Церква вшановує преподобного Афанасія Афонського, преподобну мучениці Великої княгині Єлізавети та монахині Варвари, а також віднайдення чесних мощей преподобного Сергія Ігумена Радонежського. Всі дороги духовного життя православної церкви сходяться до засновника Троїцької обителі, великого угодника і чудотворця Сергія Радонежського. Як до невичерпного джерела молитовного духу і благодаті Господньої, до преподобного Сергія в усі часи тисячі народу йшли на поклоніння, для повчання і молитви за допомогою і зціленням. І кожного, хто приходив і приходить з вірою до його чудотворних мощей, він зцілює і відроджує, дає сили і віру, і підносить до своєї світлоносної духовності. У тисяча чотириста восьмому році, коли Москва і її околиці піддалися навалі татарських орд Едигея, Троїцька обитель була спустошена і спалена. Ченці ж на чолі з ігуменом Никоном сховалися в лісах. Про випробування та відновлення і розквіт обителі передрікав преподобний Сергій. Так і сталося, пройшовши через вогняне очищення, воскресла в довготу днів обитель Живоначальної Троїці. Де вісімнадцятого липня тисяча чотириста двадцять другого року при її будівництві були знайдені нетлінними мощі святого. Сам преподобний Сергій повстав перед нами, щоб через віки стати духовним світильником Свято-Троїцької Сергієвої лаври, яка нині є джерелом не тільки Божої благодаті, а і центром просвітництва та науки життєдайної Троїці.
Сьогодні День Ангела святкують Афанасій, Сергій, Єлізавета та Варвара. Много вам літ. А святитель Миколай Сербський дає пораду нам про спасіння душі. Якби мене запитали, як врятувати свою душу, я б не роздумуючи відповів: візьми на себе тягар турботи про ближнього. Бо кожна душа, що не знає турбот, окрім самої себе, або вже загинула, або знаходиться на межі загибелі. Там, де ще не пізно, потрібно рятувати свою душу турботою про ближнього.